Заява Президента України.
Дуже дякую, шановна пані президент, шановна Урсула, шановні пані та панове, шановні присутні, шановні журналісти. Щороку 9 травня наш континент відзначає День Європи, і символічно, що День Європи слідує за Днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Наша Європа стала можливою завдяки перемозі над злом агресії та ідеологією ненависті. Наша Європа, яка заснована на повазі до народів та об'єднує різні нації не підкоренням, а об'єднує нашими спільними цінностями. Наша Європа стала можливою саме тоді, коли зло агресії зазнало поразки. Ми завжди будемо вдячними усім, хто боровся проти нацизму і переміг. Та перемога відкрила історичний простір для об'єднавчих зусиль в Європі. І важливо, що було очевидним тоді, якими мають бути зусилля заради миру, заради нашої Європи. Безперечно, найкраще це сформульовано у першому ж реченні декларації Шумана. І ці слова варті цитування. World peace cannot be safeguarded without the making of creative efforts proportionate to the dangers which threaten it. Мир у світі не може бути забезпечений без будівничих зусиль, пропорційних небезпекам, які загрожують миру. Зараз, коли ми знов спільно протистоїмо злу агресії та політиці ненависті, які сучасна Росія повернула на наш континент, коли ми знов потребуємо перемоги, ми знов звертаємось і до сенсу тих слів з декларації Шумана. Наші зусилля заради об'єднаної Європи, заради безпеки і миру мають бути настільки ж сильними, наскільки сильними є прагнення Росії зруйнувати нашу безпеку, нашу свободу, нашу Європу. Ми маємо разом діяти пропорційно загрозі, не слабше, щоб перемогти і це зло, зло агресії, щоб нові покоління європейців могли так само відзначати День Європи у мирі, а не просто згадувати, що колись було таке свято, що колись на континенті був мир. Я вдячний усім нашим партнерам, хто діє для захисту нашої Європи і свободи так само, так сильно, як це потрібно, саме пропорційно загрозі. Я дякую Тобі, Урсула, дякую за незмінне прагнення знайти сильні рішення, необхідні Європі. Сьогодні ми зустрілися, зокрема, заради таких сильних рішень. Перше – оборона. Друге – подальше наше об'єднання. Третє – вирішення наявних протиріч. Щодо оборони, Україна щодня демонструє ефективність нашого захисту проти російської агресії. Кожна збита ракета терористів, кожен успіх наших воїнів у відбитті російських штурмів – це докази того, що ми можемо перемогти цього агресора. Головне – пропорційність наших можливостей тим можливостям, які має агресор. В цьому контексті сьогодні я подякував Урсулі за готовність Євросоюзу надати Україні вкрай необхідні боєприпаси, 1 мільйон снарядів для артилерії. І ми обговорили ключове питання – швидкість закупівлі та постачання цих боєприпасів. Потреба у них на полі бою вже є зараз. Також щодо оборонних питань окремо сьогодні торкнулося питання санкцій проти Російської Федерації за цю агресію. Ми розраховуємо на ухвалення найближчим часом 11-го санкційного пакета, і його складовою частиною мають бути потужні санкції, санкції проти атомної галузі держави-терориста. Тоді сила цього пакету буде пропорційною рівню загрози. Другий пункт – наше подальше об'єднання. Сьогодні ми зустрічаємось тут, у Києві, в цьому прекрасному місці, у Святій Софії, яка є одним із давніх осередків європейської культури. Тут усьому відчувається, що Україна завжди була і Україна завжди буде невід'ємною частиною нашого спільного європейського простору. А це, перш за все, ціннісний простір, культурний простір, який переростає у відповідний політичний та економічний простір. Вже давно настав час для того, щоб прибрати штучну політичну невизначеність у відносинах між Україною і Євросоюзом. Настав час для позитивного рішення щодо відкриття переговорів про членство України в Євросоюзі. Наші цінності, безпека, наш добробут, мир на континенті – все це може реалізуватися на 100% для Європи лише разом з Україною. В цьому контексті ми розраховуємо, що у червні буде представлено позитивну проміжну оцінку Європейською комісією щодо прогресу України на шляху євроінтеграції. І ми дійсно Дуже на це розраховуємо. І третій пункт нашої розмови сьогодні. Ми обговорили ситуацію щодо експорту нашої аграрної продукції. Ми маємо спільну згоду щодо важливості нашого українського внеску в глобальну продовольчу безпеку світу, безпеку та маємо спільні приклади успіху у продовольчій сфері. Зокрема, це стосується таких програм, як наша Grain from Ukraine, зерно з України, як наші шляхи солідарності. А солідарність не може бути меншою, ніж об'єктивна потреба у ній. Але, на жаль, ми зіткнулися з проблемами саме у тому, у чому і надалі мали би бути сильні прояви солідарності. Це пропорційні тим загрозам, які є сьогодні. Жорсткі, навіть жорстокі, як для часу війни, протекціоністські заходи від наших сусідів не можуть не розчаровувати, м'яко кажучи. Будь-які обмеження нашого експорту зараз абсолютно неприпустимі, бо це посилює не нас усіх в Європі, а лише посилює можливості агресора. Ми пропонуємо започаткувати консультаційну групу для моніторингу відповідних проблемних питань та утриматись від будь-яких рішень щодо торгівлі без консультацій з Україною. Ми очікуємо від Євросоюзу сильних європейських за змістом рішень та зняття якомога швидше усіх обмежень, якщо буде політична воля. А сьогоднішні наші переговори свідчать, що така воля є, то ми зможемо знайти оптимальні та справді сильні рішення, які захистять інтереси як Європи в цілому, так і українців, які страждають на додачу до усього ще й від застосованих проти нас експортних обмежень. Дуже дякую вам, пані президент, дякую тобі, Урсула, за розуміння, дякую за ці переговори, які ми вже розпочали сьогодні, і вітаю усіх з цим днем, з Днем Європи. Бажаю якнайскорішого відновлення миру і свободи для всієї нашої української землі, всієї нашої української і європейської землі. Слава Україні!
Заява президента Європейської комісії.
Thank you very much, dear President Zelensky, dear Volodymyr.
Дуже дякую, шановний президенте Зеленський, дорогий Володимире.
It is an honor and it is a privilege to be here on the 9th of May.
Для мене честь і для мене привілей бути тут 9 травня.
The 9th of May is a day to celebrate peace and unity in Europe, to remember The lessons of our history and to commit to leave a better future for the next generation.
9 травня – це день, коли ми святкуємо мир і єдність Європі. Пам'ятаємо уроки, згадуємо уроки нашої історії і обіцяємо життя у кращому майбутньому для наступних поколінь.
So it is very fitting to be here in Kiev to commemorate and to celebrate the 9th of May, dear Volodymyr.
Отже, дуже слушно бути тут, в Києві, відмічаючи 9 травня, пане Володимире.
And let me warmly welcome your decision to make the 9th of May Europe Day in Ukraine also.
І ми тепло вітаємо ваше рішення зробити 9 травня Днем Європи в Україні.
Kyiv, as the capital of Ukraine, is the beating heart of today's European values.
Також Київ є столицею України і є серцем, яке б'ється в рамках європейських цінностей.
Ukraine is on the front line of the defense of everything we Europeans cherish: our liberty,
Україна знаходиться на передовій боротьби за все, що ми, європейці, любимо.
our democracy,
Наша свобода, наша демократія, наша свобода думки, свобода висловлення.
our freedom of thought and speech. Courageous Ukraine is fighting for the ideals of Europe that we celebrate today.
Хоробра Україна бореться за ідеали Європи, які ми відмічаємо сьогодні.
In Russia, Putin and his regime have destroyed these values.
В Росії Путін і його режим знищили ці цінності, а зараз вони намагаються знищити їх і тут, в Україні, тому що вони бояться успіху, який ви представляєте, і прикладу, який ви показуєте.
And now they are attempting to destroy them here in Ukraine, because they are afraid of the success you represent and the example you show. And they are afraid of your path to the European Union.
І вони бояться вашого шляху до Європейського Союзу.
But the aggressor has already dramatically failed.
Але агресор вже зробив величезну помилку.
Ukraine has resisted the attack and is fighting back successfully.
Україна вистояла цей напад і відбивається успішно.
And why that? First and foremost, because as a free society,
І на цьому в першу чергу, тому що це вільне суспільство.
Ukraine can count on the unquenchable bravery of its million women and men.
І Україна може покладатися на абсолютну хоробрість своїх мільйонів чоловіків і жінок.
They fight for our European values.
Вони борються за свої європейські цінності, в той час як загарбників відправляють на передову з в'язниць або просто підбирають на вулицях.
While the invaders have been dragged out of prisons and picked off the streets to be sent to the front line. In this fight,
В цій боротьбі Європейський Союз і країни-члени стоять пліч-опліч з Україною.
the European Union and its member states stand shoulder by shoulder with Ukraine. The 9th of May also symbolizes something else, and that is solidarity.
9 травня також символізує ще одну річ, і це солідарність.
A solidarity born out of the lessons of the great conflicts of the 20th century.
Солідарність, яка народжена уроками великих конфліктів ХХ століття, і вона є духом наших демократій.
That is the spirit of our democracies. And dear President Zelensky, I am here today to assure you that you can count on that very same solidarity for as long as it takes.
Шановний президенте Зеленський, я тут сьогодні для того, щоб запевнити вас в тому, що ви можете покладатися на цю солідарність так довго, скільки це буде потрібно.
We had a very good discussion.
Ми мали дуже цікаві дискусії, ми працюємо в різних напрямках, і я можу вам нагадати деякі з них.
We are working on different strands, and let me report of some of them. The first priority is to help to secure the ammunition Ukraine needs.
Першим пріоритетом є допомогти забезпечити Україні боєприпаси, які їй потрібні.
You know that we are working along three tracks.
Ви знаєте, що ми працюємо по трьох напрямках.
The fastest Track is the immediate release of ammunition from member state stocks.
Найшвидшим є негайна передача боєприпасів із запасів країн-членів.
We have allocated 1 billion euros to this, and it's working.
Ми виділили 1 мільярд євро для цього, і це працює.
Significant stocks of ammunition have been delivered or are on their way to Ukraine, but more needs to be done urgently.
Значні запаси боєприпасів вже передані або знаходяться на шляху до України, але терміново треба зробити ще більше.
Therefore, the second track we agreed last week provides 1 billion euros from the European Peace Facility for the procurement of 155 and 152 millimeter ammunition by member states.
Є другий шлях, який ми узгодили минулого тижня, надавши 1 мільярд євро для закупівлі боєприпасів 155-152 мм з країн-членів Європейського Союзу і прискорення цієї роботи.
And to accelerate this work, the third track will help the member states to ramp up the production, scale up the production, and speed up the delivery of ammunition to meet Ukraine's and the member states.
І третій шлях, яким йдуть країни-члени, це посилення виробництва, збільшення виробництва і прискорення поставки боєприпасів, які потрібні Україні з боку країн-членів ЄС.
The second topic is financial support. We continue our vital financial support to Ukraine.
Друга тема – це фінансова підтримка. Ми продовжуємо нашу життєво необхідну фінансову підтримку Україні.
You know that we have an 18 billion package for the whole year of 2023, of which we have already disbursed by now 6 billion euros.
Ви знаєте, що у нас є пакет на 18 мільярдів євро на 2023 рік, з яких ми вже виділили 6 мільярдів євро.
This is contributing significantly to closing Ukraine's budgetary gap.
І це робить значний внесок в закриття бюджетних прогалин в Україні.
But of course, we are already working on financial support beyond 2023.
Але ми, звичайно, ще працюємо над фінансовою підтримкою поза 2023 роком.
The third topic has been mentioned, the sanctions.
Третя тема – це санкції.
We continue to do everything in our power to erode Putin's war machine and his revenues.
Ми продовжуємо робити все, що ми можемо, все, що в наших силах для того, щоб розвалювати військову машину і доходів Путіна.
Our sanctions are working. And we reduced, for example, our imports from Russia by nearly two-thirds, thus depriving Russia of crucial revenues.
І ми, скажімо, скоротили імпорт з Росії на 2/3 майже, позбавляючи Росію важливих доходів.
So we have already imposed a heavy price on the Kremlin through the 10 successive sanctions packages.
Тобто ми вже наклали велику ціну на Кремль через 10 успішних санкційних пакетів.
Now, last Friday, the Commission adopted its proposal for the 11th sanctions package.
Минулого п'ятниця комісія ухвалила пропозиції на 11-й пакет санкцій.
The focus of this package is now on cracking down on circumvention.
І цей пакет зосереджений на тому, щоб боротися з обходом санкцій.
We're doing this in very close coordination with our international partners, particularly with the G7.
Ми робимо це у тісній співпраці з нашими міжнародними партнерами, зокрема з Великою Сімкою.
And let me deep dive very briefly on three elements in this package.
І хотіла би дуже коротко торкнутися трьох елементів цього пакету.
First, we are sharpening our existing tools.
Перший – це ми удосконалюємо існуючі інструменти, тобто ми додаємо більше продуктів до заборонених на транзит, включно з передовими матеріалами і деталями літаків, які по дорозі до третіх країн через Росію раптом виявляються в руках Кремля.
So we are adding more products to our transit ban. For example, advanced tech products or aircraft parts that are going to third countries via Russia will no longer end up in the Kremlin's hands. However, we will need to take additional
Крім того, нам треба зробити додаткові дії.
We recently see a growth of highly unusual trade flows between the European Union and certain third countries.
Ми нещодавно побачили зростання надзвичайно великих потоків, торговельних потоків між Європейським Союзом і певними третіми країнами.
These goods then end up in Russia.
Ці товари знов-таки з'являються в Росії.
And this is why, secondly, we are proposing a new tool to combat sanction circumvention.
І ось чому ми запропонували новий інструмент по боротьбі з обходом санкцій.
If we see that goods are going from the European Union to third countries and then end up in Russia, we could propose to the member states to sanction those goods' export.
Якщо ми бачимо, що товари з Європейського Союзу направляються в треті країни, а потім з'являються в Росії, ми можемо запропонувати країнам-членам накласти санкції на експорт цих товарів.
This tool will be a last resort, and it will be used cautiously following a very diligent risk analysis and after approval by EU member states.
І цей інструмент буде останнім доводом, так би мовити, і ми будемо використовувати його дуже обережно після дуже ретельного аналізу ризику і після схвалення країнами-членами ЄС, але без сумніву цей має показати, що ми працюємо проти обходу санкцій.
But there should be no doubt that we work against sanctions circumvention. And the third element in this package is we propose to ban shadow entities from Russia and third countries who are intentionally circumventing our sanctions.
І третій елемент – це заборона тіньовим структурам з Росії третіх країн, які намірено обходять наші санкції.
So far on the 11th sanctions package.
Отже, 11-й пакет санкцій.
The fourth work strand we have been discussing is beyond the war.
Четвертий напрямок роботи, який ми обговорюємо, стосується майбутнього після війни,
And let me touch upon the future and Ukraine's path towards membership of the European Union.
торкаючись майбутнього і шляху України до членства Європейському Союзі.
The Commission clearly set out 7 steps that Ukraine needs to take before the Commission can recommend to member states to launch the accession negotiations.
Комісія чітко визначила 7 кроків, які Україні треба зробити до того, як комісія зможе рекомендувати країнам-членам розпочати переговори про вступ.
Ukraine is tirelessly and intensively working on these 7 steps, despite the difficulties of carrying out reforms amidst a full-blown war.
Україна невпинно і невтомно працює над цими 7 кроками, попри труднощі здійснення реформ в розпалі війни.
So I want to pay my deep respect for this outstanding work.
І я хочу виразити свою найглибшу повагу за цю роботу.
You know you can count on our support and our expertise throughout the whole process.
Ви знаєте, що ви можете покладатись на нашу підтримку, наші знання і досвід в цьому процесі, який мусить продовжуватись, щоб комісія могла доповісти спочатку в червні, але найважливіше у письмовому звіті в жовтні.
Work needs to continue. So the Commission will report to the Council, indeed first already in June, but most importantly then in writing in October. Dear President Zelensky, you mentioned the grain topic.
Президенте Зеленський, ви згадали тему зерна, і це складна ситуація, і нам треба шукати її розв'язання.
This is a challenging situation. We need solutions. The immediate priority now is that the grain transit goes seamlessly and at the lowest possible cost outside from Ukraine towards the European Union.
Негайним пріоритетом зараз є те, щоб транзит зерна йшов безперешкодно і за найнижчою можливою ціною з України до Європейського Союзу, і це вимагає дуже тісної співпраці різних зацікавлених сторін.
This requires a very close cooperation of the different stakeholders. Therefore, we will jointly set up a coordination platform so that we will get these solidarity lanes fully functioning again.
Тому ми створимо спільну координаційну платформу, на якій ми забезпечимо оці наші елементи солідарності повним функціонуванням.
This is important. Dear Volodymyr, Ukraine has been fighting for the ideals of Europe that we celebrate today.
Шановний Володимире, Україна бореться за ідеали Європи, які ми відмічаємо сьогодні, за створення тривалої єдності і миру, щоб представляти цінності свободи, розмаїття і гуманності, на яких побудована Європа.
Create Unity and peace. To represent the values of freedom, diversity, and humanity that Europe is built on. And we should never forget that peace in Europe seemed impossible, improbable, and far too distant for much of the last century.
І ми ніколи не повинні забувати про те, що мир в Європі здавався неможливим, неймовірним і дуже далеким протягом більшої частини минулого століття.
But it was achieved,
Але він був досягнутий попри біль,
despite the pain and despite the divisions of war.
попри той розкол, який вносить війна.
As we stand here today in a country senselessly attacked,
І коли ми стоїмо тут разом в країні, яка абсолютно безглуздо піддана нападу, дехто може думати, що це неможливо, неймовірно або дуже далеко говорити про свободну і мирну Україну в рамках Європейського Союзу, але Європа якраз і уміє робити неможливе можливим, і так само і Україна.
some might think it is impossible, improbable, or too distant to talk about a free and peaceful Ukraine in the European Union. But Europe is about making the impossible possible. And so is Ukraine. Slava Ukraini.
Слава Україні!
Madam President of the European Commission, you a bit answered already my question, but I wanted to have your advice on the progress
Пані президент Європейської комісії, я хотів би почути від вас щодо прогресу, який Україна досягла у впровадженні цих 7 кроків.
Ukraine made to implement these 7 steps, despite the state of war.
Indeed, it is impressive to see that despite a full-blown war, Ukraine is working hard, tirelessly and intensively on the 7 steps.
Дуже вражає, коли дивишся на те, що попри війну Україна дуже інтенсивно і невтомно працює над цими 7 кроками.
A lot of progress has been made, but work has to continue.
Багато досягнень зроблено, але робота має продовжуватись.
So we have been discussing the details, and it is very important that we have progress, but I'm very confident because we had very good discussions on the different topics that are being addressed by the 7 steps.
Ми це обговорюємо детально, і дуже важливо, щоб ми досягли прогресу, але я дуже впевнена в цьому, тому що ми мали дуже гарні дискусії щодо різних тем, зв'язаних з цими 7 кроками.
So our aim now is to have the oral report in June, but most importantly is then the written report that has an overview of the whole year's progress.
І наша мета зараз полягає в тому, щоб підготувати усну доповідь в червні, але найважливіше – це підготувати в письмовому вигляді
And this will be the decision-making element presented to the member states then in October.
звіт про всі ці роки прогреси, і на основі якого будуть прийматися рішення в жовтні країнами-членами ЄС.
Бачимо, що останні кілька тижнів Росія збільшила кількість атак крилатими ракетами, а також ударними дронами по території України, і, зокрема по столиці. З чим, на вашу думку, це може бути пов'язано? І запитання до пані Урсули. Я так розумію, що в 11-му пакеті санкцій немає санкцій проти Росатому. Коли з'являться ці санкції, в якому пакеті нам все ж таки очікувати їх? Дякую.
Після довготривалої, скажімо так, паузи з точки зору такої кількості ударів по українській землі, тому що ви пам'ятаєте, що було восени і взимку, ударів було не менше, а були дні, коли було і більше. Потім була відповідна пауза з точки зору кількості, але щоденні удари вони не закінчувалися. Тим не менше, ви дійсно праві тим, що зараз є Те, що ми відслідковуємо збільшення. Ну, на мою особисту думку, треба щось Російській Федерації, військово-політичному керівництву, як то кажуть, продавати своєму суспільству, тому що перемог ніяких немає, а ненажерливе суспільство, воно там є, і ми бачимо, як вони підтримують ті чи інші радикальні дії або кількість смертей, вони завжди радіють цьому як факту. Бахмут продати не вийшло, тому що не вийшло захопити. Це була остання у них така дійсно важлива операція до 9 травня, встигнути це зробити. І хоч, на жаль, не існує такого вже там цілого міста, все зруйновано абсолютно, тим не менш, Росія так любить Донбас, що там ніколи не була. Да. І тим не менш вони можуть інформаційно продавати це як ту чи іншу перемогу, захоплення або руйнацію того чи іншого міста. Тобто їм не вдалося, ну, перед 9 числом треба показати, що вони щось знов зруйнували. Але 9 у них не вийшло.
On the question to the nuclear, we are working very intensively with our member states to diversify away, so to be independent where that is concerned.
Що стосується запитання про атомну промисловість, ми дуже активно працюємо з країнами-членами над тим, щоб диверсифікували перехід на свою незалежність в цьому плані.
This is hard work, but some of the member states are making progress, and you can rely on the fact that we will keep pushing our member states.
Це складна робота, але деякі країни-члени вже досягають прогресу, і ми можемо вважати, що ми мусимо продовжувати їх підштовхувати в цьому напрямку.
My friend.
Very quick.